Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається в ріці Іордані. Дорогі брати та сестри, дев'ятнадцятого січня святе Богоявлення, хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Свято Хрещення Господнього – одне з найдавніших свят християнської церкви. Його встановлення відноситься ще до часів апостолів. Стародавня назва Теофанія – Богоявлення. Бог приходить у світ у цей день, щоб явити світові світло неприступне. Усі чотири Євангелії свідчать про це. І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галілейського і від Іоанна хрестився в річці Іордані. І коли виходив із води, то побачив Іоанн небо розкрите, і духа, як голуба, що сходить на нього. І голос був з небес: Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління. Слово «крещаю», «хрещу» в перекладі з грецької означає «занурюю у воду». У пам'ять того, що Спаситель своїм хрещенням освятив воду, свята вода освячується у храмах, у сам же свято Богоявлення, у річках або в інших місцях, де беруть воду, освячення природних водойм. Іоаннове хрещення було символічним і означало, що як тіло омивається і очищається водою, так і душа людини, що кається і повірила в Спасителя, буде очищена від усіх гріхів Христом. Після хрещення Христа хрещення для людей вже не просто символ очищення. Тут Ісус явив себе світові, як Христос, Син Божий. Богоявлення відкрило велику божественну таємницю Святої Трійці. Тепер кожен, хто хреститься, долучається до цієї таємниці. За словами Христа до своїх учнів, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В хрещенні Господні бажаю вам спокою і миру, здоров'я міцного сповна, в душі, щоб жила доброта, завжди любов'ю, теплом наповнені були ваші серця. Христос хрещається в річці Іордані.